Про що це для нас?
Всім привіт-привіт-привіт! Довго я наважувалась, довго шукала, нарешті я знайшла. Мова йде про лопапейсу. Ось така схема. У мене є така схема. Зупинилась на ній. Це е, чертополох або перо жар-птиці. Всі називають по-різному. Ось така схема. Далі збираємо для цієї схеми. Там отакий в мене буде сам светрик. Малюнок буде в мене ось такий. Так, що нам ще потрібно? Нам потрібні спиці. Мені потрібні маркери, всякі штучки. А, що мені потрібно? Ще кусачки. Потрібен щотчик для рахування рядів. І все. Так, зараз я порахую, скільки і чого мені треба. Я маю на увазі, скільки набрати петель. І зроблю зразок. Ну ось, зразок я зробила. Ось таке в мене виходить. Ось так ось буде виглядати. Так, зараз покажу ближче. Ниточка в мене йде з люрексом, може, не трошки не видно, але ось так ось здалека. Так, тепер мені що залишається? Розрахувати, скільки в мене буде рапортів по кругу, і почати в'язати. Пішла рахувати. Трошки порахувавши, почала в'язати горловину. Горловина ось така в мене виходить. Е, зараз, поки буду в'язати горловину, подумаю, чи її велику, чи маленьку в'язати. Ну, подивимося, що вийде далі.
Так, Олександра, і на завершення, от ви ваш інститут, так, неодноразово.
Чекайте. Пока-пока.
Чи спостерігаєте ви